Загін добровольців у рясах. П'ятеро монахів відновлюють монастир на Чернігівщині. Свято-Миколаївська обитель зараз напіврозвалена. Колись вона мала 5 храмів і понад сотню будівель. На Чернігівщині побувала Тетяна Іванченко.
Це були келії, це одні з самих два перших корпуса, самих старовинних. Собор строїв архітектор Растреллі, який строїв Андріївську церкву. На превеликий жаль, навіть видовбаний
Отець Гурій показує свої володіння. 3 роки тому він і ще кілька монахів приїхали відбудовувати загублену серед поліських лісів святиню.
Така безподобна природа, що всі, хто побував, каже, я більш ньому не де, тільки сюди хочу їхати. Відпочиваю тут і серцем, і душою. І він допомагає якраз, допомагав.
Монах відмовився від хлібного приходу в місті. Тепер разом з іншими він мурує стіни, вирощує гусей і молиться Богу.
Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим.
3 століття тому в монастирі працювала іконописна майстерня та школа, розказує отець Гурій. Діти вивчали 6 іноземних мов, навіть стоматологічний кабінет був. Усе змінилося з приходом більшовиків у 1922-му. У церковних стінах відкрили дитячий будинок. Отців, які не хотіли лишати святу обитель, катували і розстрілювали. З монастирської цегли прокладали дороги і будували хати, поки не трапилася одна історія.
чоловік із Понорниці брав тут цеглу, строїв собі хату. Брат прийшов, йому робить зауваження, хай би ж ти не брав, каже, це ж все-таки церковне з церкви. Та той каже, та що ти до мене прийшов мене вчить? І тут стіна завалюється, і того ж хазяїна задавила.
Майже століття тут була розруха. 7 років тому єпископ благословив друге народження монастиря. Колись цей церковний дзвін збирав до 10 тисяч вірян. Зараз їх лише п'ятеро, самих ентузіастів у рясах. Але отець Гурій вірить, що через кілька років обитель розквітне з новою силою. Тетяна Іванченко, Вадим Ревун, новини телеканал «Інтер», Чернігівська область.